Проведено нарада з обласною військовою адміністрацією, з районною військовою адміністрацією. Завтра ми спільно разом робочою групою виїздимо в одне із сіл Херсонської області, яке закріплено за Черкаським районом, яке після деокупації, це не затоплення, не після затоплення Каховської ГЕС, це після деокупації поставлено завдання відновлення даного села, даного регіону. Тому ми виїздимо завтра. Можливо, потрібно буде закупляти будівельні матеріали. Така програма, як у нас була підтримки Збройних сил України, є пропозиція все ж таки затвердити і дану програму, бюджетом передбачити на виконання даної програми два мільйони гривень, для того, щоб ми могли допомогти нашим українцям в деокупованій Херсонщині. Завтра, повторюсь, ми виїздимо туди робочою групою, я також буду присутній. І будемо говорити там з головою громади, з головою районної військової адміністрації, яка потреба потрібна. Будуть складатися управлінням капітального будівництва обласної військової адміністрації дефектні акти, кошториси. Я, наскільки мені відомо, обласна військова адміністрація свого резервного фонду передбачає виділення коштів, але основна мета – це закупівля будівельних матеріалів, тому пропонується півтора мільйона виділити на поточні видатки, закупівля будівельних матеріалів і півмільйона на капітальні видатки. Ну, ми ще не знаємо, що, але оскільки у нас сьогодні є сесія, тому є пропозиція винести. Хто знає, хто не знає, у нас в суботу вибули до Херсонської області ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС працівники наших двох комунальних підприємств. Це, зокрема, працівники С К П «Комунальник», які займаються зовнішнім освітленням на нашому транспорті, який куплений за кошти міського бюджету, працівники Теплокомуненерго. Я хотів би подякувати керівництву цих підприємств, хотів би подякувати працівникам. Люди вже працюють сьогодні п'ятий день на відновленні, на відбудові. Є приємні новини. Мені вчора, чесно, було приємно слухати, аж мурашки по тілу беруть, коли наших хлопців, вибачте мене, зустрічали, як коли зустрічали З С У в Херсоні, тому що вчора хлопці відновили електропостачання в одному з населених пунктів, де не було електропостачання протягом дев'яти місяців. Власними силами, власними матеріалами відновили. Сьогодні будуть продовжувати дані роботи. Вже вони працюють в третьому населеному пункті. Працівники Теплокомуненерго також працюють без транспортних засобів. Це, скажімо так, людська праця, людська сила. Але вивозять сміття, вивозять залишки мулу, залишки ґрунту. Від Черкаської області всього Е, Зголосилося від комунальних підприємств е, прийняти участь, здається, вісімнадцять працівників. Мені вдвічі приємніше, що дев'ять працівників наших комунальних підприємств сьогодні ліквідовують наслідки в Херсонській області. Тому є така і пропозиція затвердити і дану програму для деокупованих територій, для того, щоб ми могли допомагати даним регіонам, де дійсно тяжко, де дійсно люди не можуть проживати, де дійсно розбомблені хати, де немає освітлення, де немає простих життєвих умов для існування, для прожиття людей. За двадцять три рішення прийнято.